Всім привіт! Мене звати Andrii Bryn, і ви на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні розберемось із темою, яка набирає популярності серед інвесторів у всьому світі. ETF фонди. Що це таке, як і де купити ETF, які бувають типи ETF фондів і як уникнути помилок початківців. Поїхали! Що таке ETF? ETF – це біржовий індексний фонд. Простими словами, це корзина з багатьох активів – акцій, облігацій, металів тощо, яка торгується на біржі, як звичайна акція. Уявіть, що ви не купуєте одну акцію Apple чи Microsoft, а одразу пакет із 100 або 500 компаній. Так працює ETF. Коли ви купуєте один ETF, ви одразу диверсифікуєте свої вкладення. Це зменшує ваші ризики і дозволяє інвестувати простіше. Чому ETF підходить початківцям? Диверсифікація. Не треба обирати окремі компанії. Простота. Купили один актив і ви вже в ринку. Низька комісія. Значно менша, ніж у керуючих компаній. Доступність. Низький поріг входу. Можна купити навіть за 50 чи 100 доларів. Прозорість. Ви завжди знаєте, що всередині ETF. Це як all-inclusive у світі інвестицій. Які бувають типи ETF? Індексні ETF. Найпопулярніші, наприклад, SPY, якщо ви працюєте через Interactive Brokers, або VOO, якщо ви працюєте з брокером Vanguard. Такі ETF повторюють індекс S&P 500. Про індекс S&P 500 ми детально обговорювали в одному із минулих відео. Ще один із популярних ETF QQQ повторює індекс NASDAQ 100 або ETF VT. Це ETF глобального світового ринку. Також ETF розділяють на секторні. Один із найбільших секторних або галузевих ETF – це XLV, ETF охорони здоров'я, або XLI, енергетика, або XLK – це ETF технологій. Облігаційні ETF. Ці фонди інвестують в облігації, державні або корпоративні. Один із таких – це ETF BND, Загальний ETF на облігації. Тематичні ETF. Бувають ETF на зелену енергетику, штучний інтелект, блокчейн-технології та інші. Дивідендні ETF. Це ETF, які регулярно виплачують дивіденди. Один із відомих дивідендних ETF – це VYM. Виплачують досить високі дивіденди, а це понад 5% річних. Дивіденди оплачуються щоквартально. Як купити ETF? Перше, потрібно відкрити рахунок у брокера. Один із надійних брокерів з доступом до американських ETF – це Interactive Brokers. Друге – поповнити рахунок. Третє – знайти потрібний ETF, вводимо, наприклад, SPY і купуємо. Купівля ETF така сама проста, як і купівля акцій окремих компаній. На що звернути увагу при виборі ETF? Expense Ratio – це витрати фонду. Чим менші, тим краще. Добре, якщо менше 0,2%. Ліквідність та об'єм торгів. Чим більше об'єму торгів, тим легше купити і продати. Тип активів всередині ETF. Вивчіть, які компанії чи облігації входять у склад фонду. Виплата дивідендів. Деякі ETF виплачують дивіденди кожен квартал, деякі не виплачують. І на кінець поради для початківців. Інвестування в ETF фонди безпечніше, ніж покупка окремих компаній. Використовуйте інструмент усереднення, тобто купуйте не одразу на весь бюджет, а регулярно. Інвестуйте в ETF на довгий горизонт, на 5 років або більше. Якщо вирішили продати ETF і ціна сильно впала, то дочекайтесь кращої ціни, оскільки ринок волатильний. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.